Рушник надії, день українського козацтва. Родини з Радивилівської громади долучилися до акції пам'яті та віри. Так в Дубинському замку підтримали всеукраїнську довгострокову акцію. Рушник надії глибоко символічну ініціативу покликано підтримати родини військовослужбовців, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Цей рушник не просто полотно, це молитва, це пам'ять, це незгасна надія, вплетена в кожен стібок. Серед учасників і родин з Радивилівської громади, які долучилися до акції, вишивали на полотні імена та позивні своїх рідних, синів, чоловіків, батьків, які не повернулися із фронту. Для кожної з цих жінок це більше ніж акт участі, це крик серця, тиха молитва, невидимий місток між ними і тими, кого чекають в кожної миті. Рушник надії став даниною української традиції, коли вишиті речі супроводжували воїнів у дорозі, були оберегом, несли в собі силу любові, тепла і благословення. І сьогодні цей оберіг знову набуває значення у непростий час, коли тисячі українських родин живуть між надією і болем очікування. Захід у Дубні об'єднав матерів, дружин та доньок захисників із Дубинщини та Радивилівщини. Разом із ними рушник обійняв імена сотень зниклих та полонених, ставши символом спільного болю і сили. Особливу атмосферу створила рівненська поетеса Руслана Броновицька, мама зниклого безвісти добровольця Дмитра Паскара. Її поетичні рядки зі збірки вдруге, ти його не народиш, стали голосом усіх матерів, які щодня прокидаються з надією, що повернуться їхні діти. Вірші, які вона читала на зустрічі, торкнулися душ усіх присутніх і стали невід'ємною частиною рушника. Акція завершилася 1 жовтня символічною ходою з вишитими рушниками на контрактовій площі в Києві. У цій ході об'єднання серця тисячі родин з усієї країни, і в тому числі, серця Радивилівщини та Дубинщини. Я чекаю чоловіка. Коханого. Який дуже був люблячий, який шанував мене дуже любив, поважав. Чоловік пані Раїси зник безвісти торік у вересні. Останній дзвінок був із Запорізького напрямку. 17 вересня він зателефонував до мене і сказав кохана, вітаю тебе з наступаючим днем народження. Проведи це свято гарно, але я йду на позиції, і позиція буде важка. І от так сталося. Пройшло моє день народження, і 25-го прийшло сповіщення. Пропав безвість. Тепер його ім'я, дружина, вишиває на полотні старанно. Голкою виводить Михайло, позивний дід. Чоловік пішов у військо у серпні 23-го. Доки був на фронті, розповідає жінка. Народилася внучка. Про неї дід і не знає. У Нас народилася внучка. І тепер ми думаємо, що він мусить повернутися заради внучки і за нас, ради нашої родини. Синочка чекаємо три роки і п'ять місяців. Вже зі своїм сином пані Алла втратила зв'язок, ще на третій день повномасштабного. 22-річний Орест перебував на строковій службі у столиці. Місяць вже лишилася мав вже додому, якби йти, бо півтора року вже відслужив. Почалася війна 25-го ми, говорили з 26-го. Вже перестав виходити на зв'язок. Бачимо сина в полоні, але нема підтвердження. Ну надіємося, віримо. Рідні безвісти зниклих і військовополонених зібралися, щоб вишити спільний рушник надії. Ініціативу започаткували у Києві, а згодом до неї доєдналися жінки у регіонах. Сенс у тому, що отак от зібратися рівне і рівному, поговорити, розказати свою історію, висловитись, вислухати, і, зрештою, коли ти бачиш вишите твоїми руками ім'я. І позини свого сина, тобі здається, що ти не просто молишся уже до Бога думками, а ти просто йому показуєш. Ось я вийшла на полетні. Побач, будь ласка, поверни. Рівнянки працюють за особливою технікою. Її авторка, відома місцева місткиня Олена Медведєва, яка так гаптує книжки. Ця техніка має назву ниткографіка. Вона виникла тоді, ще при створенні першого вишиваного кобзаря. На сьогодні вона переймається іншими жінками. Вони копіюють цю техніку, і ось саме нею вони вишивають імена своїх ріг. Кожна жінка мережить ім'я своєї надії на маленьких клаптиках полотна. Далі їх шиють у єдиний рушник. Перший шматок декорується візерунком великої волині чорно-червоними нитками. Цей візерунок з альбому Пчілки. Ось тут ви бачите повністю вишитий вірш Руслани Броновицької. До заходу долучилися 80 жінок. Дубачанка Раїса тут разом з чоловіком Олегом. Саме він вишиває ім'я їхнього єдиного сина Назара. Той зник у лютому цьогоріч на Донеччині. Батьки не втрачають надії. Дев'яносто вісім відсотків. він загинув. Шанс лишається звичайно. Надія живе. Це дуже складно сидіти вдома і кожна деталь. І спілкуватися з людьми дуже тяжко, а тут ми всі отак, всі з одною. Акцію провели у Дубинському замку, і це переконані організатори символічно. Наш замок має особливу силу. Особливо силово в чому, що в тому за всі роки його існування він ніколи і ніким не був здобутим. Тому ми віримо, що так і наша Україна. Вона звільниться, а наші герої повернуться. Так за один день на полотні з'явилося 40 імен зниклих безвісти та військовополонених. Вишиватимуть рушник надії до середини вересня. Далі його передадуть до столиці, де на день захисників і захисниць представлять вироби з усіх регіонів України. Ну, для нас віра, надія, любов, така наша материнська і Божа милість. Ми надіємося, що ми зустрінемо своїх дітей, живемо і здоровими. Рівненщини Сніжана Сидорук, Мгула Василюк, Подробиці, телеканал інтер, марафон, єдині новини.